Амадамія Мореміо. Амадамія мореміо. Амадамія море. І ось таким чином я розподілила петлі 120 петель. Зв'язала платочною в'язкою. Декілька рядів, скільки ви забажаєте, можна зв'язати таку планочку замість е, стандартної резинки. І е, розподілила таким чином ось початок ряду. Де ниточками набирали, з'єднували в'язання в коло. Далі йде одна петля для реглану вздовж цієї одної петлі: тут, тут, тут ми будемо робити прибавки, щоб формувалася лінія реглану. Одна петля на рукавчики у мене 15 петель, далі одна 43 наперед, одна петля реглана, далі знову 15 петель для рукава, одна петля реглана, і 43 петлі на спинку. Вперед спинкою і два рукавчики. Буду вже в'язати чолочною в'язкою, далі, і робити прибавки вздовж регланних ліній. І зараз я це в'язала спицями 3,5. Ось так. І буду приходити на спиці 3,75. Отже, планочку я зв'язала, тепер буду робити прибавочки вздовж регланних ліній. Я беру спиці трошечки більшого розміру, 3,75. А ці були 3,5. І починаю, перехожу на ці спиці, починаю робити прибавку. Бо перша петля у нас це петля регланної лінії. Зправа і зліва від неї роблю прибавку. Тобто ось наша петля вниз під петлею. Я протягую ниточкою. Ниточко. Пров'язую цю петлю і знову знизу під петлею, роблю привалку. Ось так. Далі в'яжу всі петлі лицевими до наступної регланної лінії. Це в нас петлі, рукава. Бігла на лінія, рукав. І наступна прибавка. Це лицева петля. Так, під петлею витягую, нитку, пров'язую петлю.